ТікТок – платформа, де одномоментно генерується астрономічна кількість контенту. І, звісно, існують персонажі, які генерують відвертий крінжик. Але так сталося, що певна частина української аудиторії полюбляє спостерігати за психічними порушеннями інших людей. Підписки, лайки, донати і привітання з днем народження стали абсолютною нормою. Цим аудиторія тримає фріків на плаву, і фріки, в свою чергу, стають залежні від аудиторії, бо часто саме ТікТок є їх основним джерелом доходу.
Слава Україні!
Але давайте чесно, вам не потрібні ці тонкощі, ви хочете бачити крінжу, і ви її отримаєте. Перший лот сьогоднішнього крінж-параду я починаю не з крінжі, як вам сюжетний твіст. Інеска – це амбасадор анекдотів, привітань і крилатих висловів. Ніколи не чули? А як же легендарне або Раджу привести дітей до екрану, хай ростуть на правильних речах.
Уже снігу нема, блядь, уже дощ, блядь, пизда нахуй во всю Івановську, блядь. Це пі***ць, погода міняється за день. Блядь, я улыбаюсь. На.
Хоч контент Інески і побудований на десятиповерховому маті, але це не робить його негативним або неприємним. Такий от парадокс. За це Інесці реальний респект і нуль негативу. Те, як смачно вона розповідає свої історії, викликає тільки захоплення. Погодьтеся, образ бабусі, яка може пригостити вас пиріжками, не асоціюється з десертом у вигляді.
Ай, блядь, руками там лазить, на. Так я вам скажу так, риба, птиця, молодиця, все береться руками. Так що нахуй пі***ть, блядь.
Інеска у своєму тіктоці постійно когось вітає і вигадує різні побажання. І я ще не бачив, щоб хтось казав приємні слова для самої Інески, тому це зроблю я. Пані Інеско, щастя вам, б**, і щоб здоров'я було ма.
Ось і скоро новий рік, нехай всім вам пощастить. Бам-бам-бам.
Рухаємося далі. Наступний персонаж може зробити. Ну, коротше, ви зрозуміли, що цей аккаунт побудований на приколі з тим, що наче щось дивне, але давайте швиденько я вас розчарую. Виглядає він кумедно, типу мужичок реально не знає, що у нього є TikTok, і його телефон знищує усі нервові клітини. Але на щастя або на жаль, це все постанова. Так звана акторська гра. Absolute Cinema. Ой, вибачте за мою неправильну англійську мову. Щойно глянув словничок і треба казати Absolutes Cinemas. Бачу в ваших очах нотку нерозуміння. Не бійтеся, дуже багато людей в світі не знають англійську. Зараз проведу вам короткий курс з того, що я встиг вивчити в Тіктоці. Мікрофонес, мишкес, май телеграмес, підписуйтесь, кайфуйтес. А навчився я цьому у Галінес Миколаївнес.
Галя, а ну на английском надо сказать, что у нас на столе. Сейчас, ты приготовилась? Давай, на английском, что у нас вот это?
Салатис, олів'єдес, бурятис, е, салатис,
Оливьедес салатес. Буря, буря, бурятес? Бурятес? щ- Бурякес?
бурякес, салатис,
А, са- майонез, как сказать?
майонетес,
Майонетес, да? Так, вот тут, тут что?
курятис.
Курятес. Шо, а, так.
Томатис.
Tomatoes. А, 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 пампушес.
Пампушес.
Одразу видно, що людина не просто з вищою, а з найвищою освітою. І я рахую, американці мають бути вдячні Галині за те, що вона створила англійську мову. Якщо ж вам здається, що ви піймали хвилю логіки і тепер знаєте, як правильно говорити англійською, то у мене для вас три питання, які оцінять ваш рівень знань. Питання перше. Як англійською буде телевізор?
Будет телевизор на английском.
Телевизор.
Ну молодці, рухаємося далі. Питання друге. Як буде слово «люди»?
Люди как будут по-английски?
Людис.
Нет.
А как будут люди?
Пи.
Пип. М-м.
Як бачите, далеко вам до ідеала, але давайте наостанок зафіналимо третім запитанням. Як буде пень?
Галя, два таких вопроса часто задаваем. Скажи, пожалуйста, как будет на английском э, пень?
Пень.
На английском как будет пень?
Пенис.
Пенис. Отлично, молодец, умничка. А как будет э, слово «ану» на английском только?
Анус.
Умничка, молодец.
Як то кажуть, ніхто не очікував, але серця вірили. Взагалі, Галина Миколаївна має бекграунд, бекграундес побільше, ніж просто англійська мова. Там і розгони про шафу, яку охороняє ес бе у,
Ничего не берется, ничего не покупается, потому что это судебное дело.
Да.
і син у неї з приколом.
Кого там, кого там женские груди? Я могу
Сережа, духи со, с запахом женских грудей не бывает.
бухает.
Загалом, думаю, ситуацію ви зрозуміли, тому рухаємося далі. А далі суперкоротка реклама, у мене є Twitch, посилання в описі, підписуйтесь і мама буде вами пишатись. Моя. Так як вам подобаються загадки, спробуйте відгадати, чиї тіктоки я зараз показую. Спойлер, відповідь вас як мінімум здивує.
Була в мене парова машина,
Ні, це не просто тікток незнайомої вам дівчини. Давайте інше відео з цього ж аккаунту. Дивно, як ви не зрозуміли, але це аккаунт Путилівського педагогічного коледжу. Хто не знає, Путила це ось тут. Я теж не знав, хай нам буде соромно разом. Взагалі, може і не дуже гарно робити огляд на тікток регіонального коледжу, але вони це викладали в загальний доступ, тому я з радістю заціню, як фізрук крутить м'яча в едіті. Якщо ще трішки залізти куди не просять, можна вийти на офіційний сайт і на YouTube, від перегляду якого у мене реально з'явилася паніка і страх. Я наче знову опинився в дві тисячі дванадцятому, і не те, щоб у мене було погане дитинство, просто емоційно на мене це якось неприємно вплинуло. До речі, відео свіжачок усього три роки тому опубліковані. Якщо у когось були сумніви, куди вступати, можете додати у свій список Путилівський фаховий коледж. Або просто станьте моделлю OnlyFans. Загалом у мене в запасі ще кілька десятків Подібних TikTok каналів, де зібрались різні представники потужного крінжа. Якщо вам цікаво, дайте знати в коментарях, і досить скоро ви побачите продовження подібного формату. А якщо ви ще й хочете поділитися своїми знахідками подібного контенту, можете все кидати в наш Telegram-канал. Там це не заборонено, смаколиками треба ділитися. А на цьому все, не буду вас більше затримувати. З новим роком, до зустрічі!